Ектор Хіменес Браво покинув Україну, куди поїхав відомий шеф-кухар, та які таємниці особистого життя шокували українців. Соцмережі гудять. Відомий український шеф-кухар та ведучий Ектор Хіменес Браво вийшов на зв'язок з підписниками з-за кордону. Куди відправився Ектор Хіменес Браво, чим здивував своїх прихильників, а також шокуючі подробиці про особисте життя незмінного судді МастерШеф, розкажу вам я, Олена Ковальова. У своїх соцмережах зірка телебачення та відомий шеф-кухар Ектор Хіменес Браво поділився новиною. Чоловік вперше за довгий час повернувся на свою батьківщину у Колумбію. Ектор поділився зворушливими фото з рідними, з якими він не бачився 2,5 роки.
Вдома. Я мріяв про цей момент 2,5 роки. Я мріяв ще раз побачити рідних, мріяв обійняти маму. Досі не вірю, що я подолав таку відстань. Досі не вірю, що я вдома, в Колумбії.
Аби знову побачити дім, кухар подолав тисячі кілометрів – Польща, Іспанія і врешті літак додому. А вже ж у коментарях під дописом Ектор отримав порцію привітань. Деяких підписників зачарувала мама відомого шеф-кухаря. Більшість звернули увагу на її зовнішній вигляд. Гарна та виглядає не на свій вік.
Мама красуня і виглядає дуже молодо, враховуючи таких дорослих дітей. Гарного відпочинку серед рідних. Найбільше щастя в житті бути дитиною при живій мамі. Мамі багато років.
Підтримали від'їзд зірки його колеги по цеху. Ведучі шоу «Мастер-шеф» Ольга Мартиновська та Володимир Ярославський теж пораділи за свого зіркового друга.
Радий за тебе, друже.
Я плачу від радості за вас. Як це сильно потрібно було тобі. Нарешті.
Втім, у Ектора Хіменеса Браво не з усіма своїми колегами хороші та дружні взаємини. Але про це пізніше. Які скелети він ховає у своїй шафі? Та що відомо про відомого українського кухаря? Зараз йому 53, народився і виріс у Колумбії. Інтерес до кулінарії у нього з'явився завдяки мамі, тож навчатися пішов у кулінарну академію в Боготі. Ектор почав працювати 16 років, однак взлет в кар'єрі відбувся не одразу. Свій шлях в кулінарії він розпочав з миття посуду. Це був один з ресторанів при готелі. Пізніше чоловіку доручили готувати їжу для персоналу. Проте навіть цю роботу він ледь не втратив.
Один раз я був на межі звільнення, не помітив, як увімкнув гриль, сліпило сонце, я почав виливати на нього воду.
Entonces, sí, ciertos momentos. Yo trato de no molestar mucho a mi familia con mis cosas personales, pero han habido ciertos momentos críticos en los cuales
Зайнявся стіл. Дякувати Богу, я мав добру репутацію у шефа, він бачив перспективу, тож дав мені другий шанс.
З 1992 року Ектор почав готувати у найкращих ресторанах та готелях Колумбії. Вже за 2 роки молодий кухар сам став викладачем у Національній кулінарній академії у Медельїні. Але найбільший старт його шаленого успіху почався пізніше. У 27 років Ектор Хіменес Браво очолив ресторан готелю «Хілтон Бостон Бек Дей» у США та став наймолодшим шеф-кухарем мережі готелів «Хілтон» у Північній Америці. Далі він переїхав у Канаду, де вже відкрив власний ресторан.
У 2006 році Ектор отримав запрошення переїхати на Росію. Там він жив і працював протягом року. Більш того, колумбійський кухар готував для учасників саміту країн Великої Вісімки, який проходив у Санкт-Петербурзі.
Це був найбільш hard час у моєму житті. Важко говорити, я не знав мову, нічого не міг прочитати, а ніхто не знав англійську. Якось купив собачі консерви замість м'ясних, всього-навсього не міг прочитати кирилицю. З таксі було так само, я не міг пояснити таксисту, куди мені потрібно, і мене не розуміли.
Він відкривав ресторани по всьому світу, проте у 2009 році приїхав до столиці України. Тут він створював ресторани із власним авторським стилем. Загалом колумбієць не збирався надовго залишатися в Україні. До 2011-го. Адже відтоді почалася його кар'єра на телебаченні. Саме в Україні Ектор Хіменес Браво став всенародним улюбленцем, адже того ж року його запросили стати суддею кулінарного шоу «Мастер-шеф».
Він увійшов до списку 250 кращих шеф-кухарів світу.
Згодом він взяв участь відразу у кількох шоу «Кулінарна династія», «Все буде добре» та «Україна має талант». У 2017 році Ектор випустив першу кулінарну книгу, яка встановила національний рекорд України як найбільший тираж виданої в Україні книги. У 2019 році він став ведучим власного ранкового шоу «Прокинься з Ектором». Туди зірка запрошував відомих гостей та своїх друзів. Разом вони готували та обговорювали не лише кулінарні, але й любовні проблеми.
Доброго ранку, володарко моїх мрій!
Варто зазначити, що шеф-кухар має свій авторський стиль у готуванні. Він назвав його «Нуево Латіно», де поєднані латиноамериканська, французька та азійська кухні. Ектор Хіменес Браво годував чималу кількість видатних людей, серед яких Мадонна, Дженніфер Лопес, Ангела Меркель, Джордж Буш та Єлизавета II. Кухар частував також і президентів України.
Для наших президентів Порошенко, Зеленський, вони були у моєму ресторані.
Вже понад 15 років він проживає та працює в Україні. Відомо, що у 2021 році Ектор отримав український паспорт. У своїх соцмережах зірка часто наголошує: Україна стала для нього справжнім домом.
Паспорт та національність не визначають, де ти знаходиш свій дім. Я працюю тут, виплачую податки та допомагаю тим, хто потребує. У період війни я мав багато можливостей виїхати, але я залишаюся тут. Україна – мій дім, як я залишу сім'ю.
Коли почалася повномасштабна війна в Україні, кулінар був у Колумбії. Втім, повернувся в Україну і став волонтером. Тоді свої ресторани він перетворив на штаб, де готували обіди воїнам ЗСУ. Під час спроби окупантів захопити Київщину, будинок зірки в Ірпені дивом залишився цілим. За словами Ектора, рідну домівку врятували його сусіди. Саме вони завадили росіянам розтрощити його дім.
Тож мої сусіди захистили мій будинок. У мою домівку вони не ввійшли. Як так сталося? Уявлення не маю. Але коли я повернувся, задні двері мого саду були відкриті, але ніхто не заходив у мій будинок. Вдячний моїм сусідам.
Втім, російські загарбники все ж таки дісталися до будинку шеф-кухаря. У 2023 році внаслідок ворожої атаки постраждала квартира Ектора Хіменеса Браво. Уламок від ракети розбив вікно у його спальні.
У мій будинок влучило дуже багато уламків дрона. Мій дім трясся від вибухів. Це був просто жах не лише для всього Києва та області, а й для всієї України.
Зараз Ектор виїхав до Колумбії. Як чоловіку це вдалося, маючи українське громадянство, та чи повернеться відомий кухар в Україну, поки невідомо. Ваші здогадки пишіть у коментарях. А тепер про особисте життя зірки. Чи вільне серце кулінара? Про романтичні подробиці свого життя чоловік розповідає неохоче. Відомо, що за все життя він жодного разу не був офіційно одружений. Деякі фанати припускали, що кухарю насправді подобаються чоловіки.
Если люди хочет поговорить, что случилось на мой кровать, это проблема они, не мой проблема.
Інші прихильники приписували Ектору романи з його колегами. Хтось підозрював, що кулінар зустрічається з Ольгою Мартиновською, хтось приписував стосунки з учасницею «Мастер-шеф 2» Лізою Глінською. Втім, у 2021 році Ектор Хіменес Браво привідкрив завісу особистого життя. У своїх соцмережах він зізнався, що перебуває у стосунках з українкою.
Вона українка. Коли опублікував спільне фото, було багато коментарів, що їй 15 років. Звісно, що це не так. Ми разом вже дуже довго. Я не хотів афішувати стосунки, бо є багато людей, які не розуміють цього. Так, вона виглядає дуже молодою. Я вирішив обрати українку, бо українські дівчата завжди молоді.
З початком повномасштабної війни його обраниця нібито виїхала до Польщі, і пара зустрічалася на відстані. Втім, неочікувано для всіх, у лютому 2025 році у своєму інстаграм Ектор натякнув на зміни в особистому житті. Він підхопив тренд щодо одруження у додатку «Дія» і створив неоднозначний допис.
Так, вирішив я теж бути в тренді. Файна україночка, знайдись.
Прихильники припустили, що Ектор Хіменес Браво став холостяком. Чи вільне зараз серце шеф-кухаря країни, невідомо. Лишається лише пильно слідкувати за його особистим життям. Від посудомийника до одного з найвідоміших кухарів у світі. Він створював для росіян кулінарні шедеври, а вони намагалися знищити його дім вдвічі. Він мав честь готувати для президентів США та України, а зараз має честь годувати воїнів ЗСУ. Попри те, що Ектор Хіменес Браво народився у Колумбії, своєю батьківщиною він називає Україну. Як ви ставитесь до українського шеф-кухаря? Які шоу з ним ви дивилися? Свої думки пишіть у коментарях. А також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!